Програма Flex, вона повністю міняє світогляд і вона перевертає світ догори дригом. Тому що по поверненню в Україну після програми Flex всі випускники стають набагато активнішими, вони починають організовувати власні соціальні проекти, вони організовують семінари, різні походи до дитячих будинків, вуличні університети. Тобто такі речі, які насправді розвивають суспільство. І ця програма, вона заставляє думати по-новому. І замість того, щоб думати, а, Україна не хороша, випускники програми думають, в Україні є така проблема, як її можна вирішити, і я зроблю проект, щоб її вирішити.
Очень интересно, потому что студенты очень активные и интересные, и знают английский даже, ну, дуже лучше, чем я думала. <laughs>
Усіх охочих запрошують пройти перший іспит із англійської завтра, 13 вересня о 9 ранку у Тернопільській школі номер 5. Попередня реєстрація не потрібна, але обов'язково треба мати при собі свідоцтво про народження та дозвіл про оформлення персональних даних, підписаний одним із батьків. До участі в програмі запрошують і учасників із обмеженими фізичними можливостями.